Вітаю, мої любі малята! Діти, розгляньте уважно картинку і дайте відповідь, кого або чого на ній по 9. 9 метеликів, 9 квіточок, 9 кубиків, 9 горобчиків, 9 пасочок зліпили діти. Молодці, вірно порахували. А зараз порахуйте і скажіть, скільки діток на майданчику? Двоє. Скільки сонечок на небі? Одне. Скільки м'ячиків на майданчику? Три м'ячики. Добре рахували, розімнулися, то можемо гарно попрацювати. Сьогодні для роботи нам потрібно лічильні палички, цифрові картки, робочий зошит в клітиночку та кольорові олівці. Отже, починаємо. Подивіться, будь ласка, уважно на дошку, на які дві групи ми можемо поділити предмети. Вірно, на машинки та літаки. Хлопчики нам підказують на наземний та повітряний транспорт. Порахуємо, скільки машинок на дошці. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 машинок. Позначимо цю кількість відповідною цифрою. А ви, малята, викладіть перед собою 8 лічильних паличок одного кольору. Так. Якою цифрою ми позначимо кількість літаків? Хто вже порахував? Так, цифрою 8. Викладіть під першою групою лічильних паличок відповідну кількість лічильних паличок іншого кольору.
Порівняємо кількість машинок і кількість літаків. Так, малята, їх порівну, однакова кількість. А зараз питання для розумників. Що потрібно зробити, щоб машинок і літаків вистачило 9 хлопчакам? Скільки їх потрібно, щоб було? Вірно, малята, 9. То що нам потрібно зробити? Так, добавити одну машинку і один літак. Дітки, добавте відповідно по одній паличці відповідного кольору. Отже, скільки наразі стало у нас машинок? Так, 9. Скільки стало літаків? 9. Як утворилося число 9? До 8 додати 1 буде 9. А скажіть, будь ласка, що більше, 8 чи 9? 9. А на скільки? На 1. Так, а зараз полічимо машинки від 1 до 9 і дуже швидко. Починаємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А літаки, відповідно, порахуємо в зворотньому напрямку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята, добре рахували. А зараз складіть, будь ласка, лічильні палички до коробочок.
Отже, оскільки в нас було літаків і машинок? Так, по 9. То сьогодні ми попрацюємо, малята, з числом 9. Будь ласка, порахуйте, скільки всього кружечків на дошці. Так, 9. Молодці. Скільки жовтих кружечків? Один. Скільки синіх? 8. Дуже швидко рахують мої малята. Дуже добре. Отже, 9 – це 1 і 8. Так. А зараз скільки жовтих кружечків? 2. Скільки синіх? 7. Знову змінюємо. Скільки жовтих кружечків? 3. А скільки синіх? 6. Продовжуємо. Скільки жовтих кружечків? 4. Скільки синіх? 5. Скільки жовтих кружечків? 5. Скільки синіх? 4. Скільки жовтих кружечків? 6. Скільки синіх? 3. Скільки жовтих кружечків? 7. Скільки синіх? 2. Ну і останній раз замінюємо кружечки. Отже, скільки жовтих кружечків на дошці? 8. Скільки синіх? 1.
А зараз, малята, розгляньте на нашу табличку і скажіть, з яких двох менших чисел складається число 9. Давайте разом повторимо ці пари чисел. Отже, 9 – це 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5, 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 та 1. Це ми з вами розглянули склад числа 9. Знання складу чисел дуже допоможе у розв'язанні прикладів на додавання та віднімання. Так. Малята, для слідуючої гри нам потрібні цифрові картки. Будь ласка, розкладіть їх перед собою від 1 до 9. Так, ми вже вивчили і цифру 9. Так, розкладіть, щоб ви дуже швидко знаходили відповідну цифру. Я задаю питання, а ваше завдання – відповідь показати цифровою карткою. Отже, скільки пір року? Так, правильна відповідь – 4. Скільки днів у тижні? Правильна відповідь – 7. Скільки пальчиків на правій ручці? 5. Скільки козенят у казці «Вовк і семеро козенят»? Вірно, малята, 7. А скільки вушок у вас на голові? Два вушка. Так. Скільки сонечок у нас на небі?
Одне сонечко. Скільки ведмедів зустріла Марійка в казці? Правильна відповідь – 3. Молодці. Зберіть картки. Пам'ятайте, що на столах завжди потрібно триматися порядку, щоб все можна було знайти. Для слідуючої вправи нам потрібні наші робочі зошити в клітиночку, простий та кольорові олівці. Так. І також допомога, малята, дорослих. Так. Спочатку посередині зошита потрібно провести простим або чорним кольоровим олівцем лінію, розділити сторіночку на дві частинки. Так. І в цьому нам допоможуть дорослі. Це можна зробити під лінієчку або від руки. Далі, зліва дорослі хай намалюють якийсь візерунок або половинку предмета. Ну, наприклад, малята. Ось такий візерунок. Так. А ваше завдання з правої сторони від лінії повторити цей малюнок, щоб він був симетричний, тобто однаковий з іншої сторони. Ось так. Для цього дуже зручно рахувати клітиночки. Так, і от у нас вийшов ось такий візерунок. Так, це саме просте завдання. Так. Отже, можна повторювати так різні візерунки, але також само можна повторити, малята, і Різні предмети. Вчитися малювати предмети, які однакові, симетричні. Ось. Тож спробуємо. Ну, наприклад, хтось з дорослих, хтось старших, хай намалює вам від ліній, ну, наприклад, метелика, але лише його половинку. А ваше завдання так само з правої сторони від лінії повторити предмет, намагаючись як можна це зробити симетричніше. Повторюємо всі елементи. Так, це ми можемо робити простим олівцем, тому що олівець можна потім стерти. Також за бажанням все це можна потім, що, малята, розфарбувати. Так, так само ми можемо зробити яблучко. Що у нас іще симетричне є? Так, ось дивіться на зразочок. Ось так. Візеруночок, ракета, ялинка, можна квіточку, сердечко, яблучко. Отже, ваше завдання на слідучій сторінці в зошиті намалювати лінію і зробити візерунок і декілька предметів симетричної форми. Тож сьогодні ми з вами, малята, розглянули склад числа 9, а також вправлялися в орієнтуванні в просторі. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!